Скажи, будь ласка, я можу замовити такого аніматора за 100 євро, а є ще якісь інші костюми, окрім Стіча, наприклад?
Да, є ростові ляльки, їх багато. А в Німеччині дуже гарно попитом користуються Дісней. Дісней, тобто Міні Маус, Мікі Маус і ведмедики, тедіки. І це дуже великий Так, з мультфільмів.
Саме з мультфільмів, так?
Пікачу, ну, такі трендові. То дуже багато в нас.
Якщо, наприклад, я захочу влаштувати свято своїй дитині, і мені потрібен костюм, наприклад, Пікачу, в тебе є, я можу звернутися, і за 100 євро я отримую також експрес-привітання.
Так, експрес-привітання, але можна ще додаткові послуги. Тобто всередині великої програми буде ваш будь-який герой.
Наприклад?
Два аніматора у вибраних вами ну, костюмах в тематиці. Ну, наприклад, візьмемо кей-поп демони. І там може бути Стіч або Лабубу. Це дуже дуже популярно.
А можна замовити два відразу?
Можна. Можна, так, в нас дуже часто замовляють дівчаткам батьки або там татусь дуже полюбляє свою малу принцеску, він замовляє 10. 10 ростових ляльок. І всі вони вітають вранці на подвір'ї.
Да, тому якщо вам потрібно замовити аніматора чи вашій дитині свято, звертайтеся. Як називається?
Паті Фенс, Місто Дюссельдорф.
Місто? Все.